Херсон зараз у всіх і в думках, і в серцях, і на вустах. Ворог стягує свої війська. Наші намагаються кожного дня звільняти села, вже більше 53 сіл звільнено, і наші намагаються йти у контрнаступ. Чого очікувати українцям?
Ну що, українцям треба очікувати їсти кавуни. Ще сезон не закінчився. Правда, баржу вони нас крали, у них там свої врожаї, вони так звані двохсоті, ці трупи окупантів повезли далі. Я думаю, що окупантам варто готуватися до того, що й Сальдо. Сальдо, мабуть, вже переїв всіх кавунів, отруївся, зараз впав в кому. Це чекає, думаю, всіх тих колаборантів, які на території знаходяться, тому що всі вже розуміють, і в мене є інформація, що вони всі потихеньку вже починають виїжджати, так як представники цієї «Єдиної Росії», у них там Антонівський міст щось пошкодився трошки, вони на понтонній переправі тікали. І це чекає всіх окупантів, які прийшли на нашу землю однозначно, і Херсонська область буде в цьому зразковою. Я вірю в Збройні Сили України, я спілкуюся з хлопцями, нещодавно теж відвозив їм туди допомогу. Там дуже серйозно налаштована наша армія, дуже мотивовані хлопці. Тобто ми ледве не щодня звільняємо по декілька сіл, тобто вони вже біля Херсону. Тому я думаю, що треба їм брати приклад Сальдо, в принципі, і зараз вже на больничку і все тікати. Це буде найкращий для них варіант. А Херсон — це буде Україна, так само, як Крим, як Донбас, як всі інші території. Ми відновимо, тому що на нашій стороні правда, а значить, за нами перемога.